У вас, як і в мене, є ось така картка від французької служби імміграції та інтеграції OFII. Що потрібно зробити, аби надалі отримувати допомогу на цю картку, якщо ви того потребуєте після поновлення посвідки на тимчасове проживання? Про це на каналі Ліон ТБ. З вами Вікторія Діденко. Поїхали! Уявімо, що ви продовжили вашу посвідку на тимчасове проживання у Франції. На прийомі в префектурі вам видали ось таку форму запиту на продовження прав щодо фінансової допомоги для шукачів притулку. Як правильно її заповнювати та куди надсилати, сьогодні спитаємося у Олени Версанн, яка вже давно перекладає в префектурі і допомагає українським біженцям. Добрий день, Олено.
Привіт, Вікторія.
Я бачу, що з двох боків питання однакові. Є французький варіант та український. Який же нам заповнювати?
Бажано заповнити французький варіант. Так буде зручніше її прочитати одержувачу, тому що люди не розмовляють українською мовою, які будуть її читати.
Олено, скажи, будь ласка, хто ж має заповнювати цю форму?
Коли ви при оформленні вам видавалась, можливо, одна картка на сім'ю, але цю форму повинен заповнювати кожен дорослий член сім'ї.
Перший пункт – цивільний стан та контактні дані власника картки ADA. Обов'язково для заповнення. Тут маємо ім'я, прізвище, дату народження, адресу у Франції, номер телефону, я так думаю, тільки французький, правильно?
Бажано, так. Да.
Угу. Електронна адреса. Наступне питання – проживання. Треба відмітити відповідний квадрат. Особисто беру на себе всю або частину вартості мого притулку або місця проживання і безкоштовне розміщення або проживання. Е, який квадратик відмічати, в якому випадку?
Я знаю, що у багатьох сім'ях ви зараз платите частково комунальні послуги. В цьому випадку ви повинні відмітити: особисто беру на себе або всю частину вартості мого притулку або місця проживання, навіть якщо у вас немає документу, підтверджуючого ці ваші оплати.
Далі жирним шрифтом написано: мене повідомили, що додаткова сума допомоги шукачеві притулку ADA не виплачується особам, які проживають або розміщуються безкоштовно. Що таке додаткова сума? Про яку суму йдеться?
Додаткова сума мається на увазі ці сім сорок, які вам виплачували з самого початку, як людям, у яких немає житла. З жовтня місяця ця сума буде зніматись для людей, які будуть розміщені безкоштовно. Якщо ви навіть виплачуєте якусь часткову суму за комунальні послуги, ви все одно вкажете цей пункт, який був в шостому, перший, поставите галочку.
Угу. Так, тобто особисто беру на себе всю або частину вартості мого притулку.
Так.
Угу.
Якщо потрібно буде вам підтвердити, що ви справді оплачуєте цю часткову суму, можливо, хазяїн вашої квартири, де ви проживаєте, напише вам е, е, листа, якого ви відправите до OFII, там, там, де він буде справді підтверджувати, що ви берете участь в оплаті комунальних послуг.
Угу. Угу.
Так.
Так, добре. Але наразі ці документи не...
Наразі в цій анкеті ці документи поки що не потрібні.
Так, наступний пункт – кошти. Я повідомляю наступне. Треба теж відмітити е, правильний квадратик. Що я та мій співмешканець або партнер не маємо інших ресурсів, ресурсів, крім ADA. Тобто у вас, я так розумію, тільки оця фінансова допомога. Або наступне, маємо інші кошти. Це можуть бути зарплати, пенсії, інше, у розмірі чистої місячної суми. Скажи, будь ласка, як правильно це заповнювати?
Любі ваші доходи, які ви маєте, крім, крім картки ADA, ви повинні вказати також в OFII.
Угу.
Це можуть бути ваші курси французької мови, які вам надає Pôle emploi.
Угу.
Це може бути також або зарплата, або, або зарплата, яку ви зараз одержуєте, або також ви маєте, може, ще поміч від КАФу.
Потрібно вказувати всі доходи, які ми отримуємо на території Франції, чи в інших країнах також?
Поки що річ йде про ваші доходи на території Франції.
Угу. Тут написано у розмірі чистої місячної суми в євро, значить. Якщо я відкрила своє індивідуальне підприємництво, да, це як ФОП в Україні.
Угу.
І е, один місяць у мене тридцять євро прибуток, а наступний місяць у мене триста. Як мені вказувати, що мені вказувати, яку суму?
Ну, логічно, я думаю, що було б вираховувати якусь середню, середньомісячну суму і тут указувати. Але я знаю, що у багатьох людей є контракти, які були заключені на місяць, на два.
Так.
Тобто це не постійно якийсь дохід. Я думаю, що в такому разі може цю суму, ну, звичайно, взагалі не вказувати тут. Це питання ми спробуємо задати і вам відповісти наступного разу. На цей час я вам чітко не, не зможу відповісти.
Угу. Добре. Отже, скажи, будь ласка, наскільки важлива ця анкета і від чого залежить сума, яку ми будемо продовжувати отримувати? Тобто, чи вона буде змінюватися, чи ні, в залежності від того, які, е, які значить, пункти ми відмітитимо.
Ця анкета ніяк не буде сприяти на ваші нарахування, що стосовно ADA, але вона важлива для того, щоб Держава французька розуміла, хто залишився на території Франції, хто не залишився, хто поїхав уже, і щоб у них була можливість вам подальше робити ці матеріальні, цю матеріальну допомогу.
Угу. Добре. Так, переходимо до наступного пункту. Перелік документів, які необхідно підготувати. Е, що це означає? Що треба буде робити з цими документами?
Вам потрібно буде заповнити цю форму французькою мовою, потім вам потрібно буде зробити копію цієї форми, або відсканувати, або зробити фотографію, зробити також відсканувати або зробити фотографію вашої посвідки на тимчасове, на тимчасовий захист, так.
Угу. Проживання.
І всі документи, якщо у вас є, які стосуються ваших доходів.
Тобто всі документи, які я бачу в переліку, то ця форма з даним, з датою та підписом, копію дійсної посвідки на тимчасове проживання всіх повнолітніх членів сім'ї, це те, що ти сказала, і копію підтверджуючих документів для всіх ваших ресурсів або коштів, отриманих після прибуття до Франції, якщо вони є.
Так. Так.
Ці всі е, документи нам треба додати до оцієї анкети і відправити е, куди, до речі?
На електронну адресу, яка у вас буде вказана в самій шапці цієї форми.
На електронну адресу. Ця електронна адреса також вказана в описі до відео. Або я бачу звичайною поштою, тобто можна відправити ці документи також звичайною поштою.
Так, і, так.
Ми також цю адресу поштову вкажемо в описі до відео. Так, і останній пункт я бачу, мене повідомили, що згідно зі статтею чотириста сорок один шість Кримінального кодексу надання неправдивої або неповної декларації з метою отримання чи спроби отримати неправомірну допомогу карається двома роками позбавлення волі та е, штрафом у розмірі тридцять тисяч євро. Тобто треба вказувати тільки правдиві дані.
Е, так, навіть якщо ви не вказали контракт робочий чи якусь іншу інформацію, OFII все одно цю інформацію одержить.
Угу.
І не хочеться, щоб накладались на вас якісь санкції в зв'язку з тим, що ви просто не своєчасно чи неправдиво щось їх повідомили.
І останнє, нам треба поставити дату, написати місто, да, тому що у Франції завжди в кінці листа ми вказуємо місто, де ми це заповнювали, і підпис заявника.
Да, так.
Останнє питання, напевно, в мене з'являється. Якщо в моїй сім'ї декілька дорослих, то я, в принципі, всі анкети можу відправити одним листом, якщо я поштою, наприклад, відправляю, да?
Е, Я думаю, що це можливо, але так як анкета видається на кожного дорослого, відправляйте все на своє ім'я, на свій емейл. У вас у кожного є уже зараз адрес емейл.
Угу. Угу.
Відправляйте все на своє ім'я і в шапці, там, де написано у вас тема, обже, ви обов'язково вказуєте ваше прізвище, ім'я і номер ваш, ваш іностранний номер, той, що вказаний біля іноземний.
Угу. А, іноземний, так.
Да.
Так, так, так. Я пам'ятаю, що е, ми його показували, як його знайти е, в минулому відео. Олено, дуже дякую тобі за те, що відповіла нам на запитання з приводу заповнення цієї форми запиту на продовження фінансової допомоги. А вам нагадуємо, що якщо ви заповнили е, якось неправильно цю анкету і хочете е, чистий примірник скачати, то посилання буде в описі до цього відео. З вами була Олена Версанн, Вікторія Діденко та Ліон ТБ. Підписуйтеся на наші соціальні мережі Telegram, Instagram, Facebook, а також YouTube канал і тицяйте на дзвіночок, адже невдовзі на Ліон ТБ вийдуть нові відео на тему тимчасового захисту і допомоги OFII. До зустрічі!